Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Хочу зробити огляд квітучих орхідей у травні місяці. Деякі орхідеї продовжують своє цвітіння, деякі скинули свої квіточки, нарощують нові. Багато орхідей нарощують нові листочки, корінці. Зараз все покажу. Трохи сумно, коли вони відквітають, але що поробиш, таке життя. Як ви знаєте, у орхідей такі цикли. Вони цвітуть, потім нарощують корені і листочки. Але деякі сорти і цвітуть, і нарощують одночасно. Відео буде з декількох частин, бо в одну частину, якщо все помістити, то вже буде дуже довге відео. Ось почну з цієї краси. Квіточки у неї 11 см, таке домашнє цвітіння. От вчора полівала на цьому стелажі, дуже багато квіточок познімала із неї, і з інших, але, як бачите, тут ще багато квіточок. І тут один квітконос вчора відрізала, але ще є 6 квіточок. Котик красень, він все дорожче і дорожче. Ще жодної квіточки я не зняла з нього. Вчора тут один квітконос відрізала, ще два залишилось. Дуже гарно цього разу вона цвіте. Ось така губа красуня, навіть вуса. Бачите, які. А чармір, дивіться, скільки квіточок. Дуже багато. Довго вона їх тримає, дорощує, і з кожної брунічки знов новий квітконос. Ось так. Оця краса. Такі величенькі квіточки в неї.
Це Туніс, ну, камера знов висвітлює. Вона набагато темніша, така бархатиста, але трохи мілкувата. Це вона після пересадки дорощувала з магазинних квітконосів, тому квіточки поки такі, повинні бути більше. Довго вона тримає свої квіти, і сорт такий, ну, неможливо його загубити. Ще одна довго квітуча орхідея Альбуфейра, але знов камера її висвітлює. Вона більше жовта, да, трохи бліда виходить. Медуса теж дуже довго квітує і по 3 рази дорощує свої квітконоси. Вчора багато квіточок зняла з неї. Гарна така квіточка. О, бачите, знов буде дорощувати. У неї червоний такий язичок, дивіться. Дуже ніжна квітка, і один колір переходить в інший так плавно. Ця малишка вицвітає трохи, але вона ароматна, дуже приємно пахне. Ой, вона б'є тут у рожевий колір, але вона ближче до такого коралово-бурячкового, я би сказала. Неможливо передати її колір. Ось ця біла малишня доростила. Бачите, тут 3 квіточки, тут 2. Яка губа красива, да? І ось знов будуть квіточки нові. Ой, і на цій також. У цієї орхідеї 4 назви, я її називаю Lottery Prince. Ось такий букет. Але Golden River теж підходить, коли дивишся на ці квітконоси. Наче річка згори. Ось так. От засвічує сонечко, трошки заважає мені, хоч я і закрила вікна, але все одно засвічує. Ця краса Рауль, великі квіточки. Ця орхідея цвіте довго, довго тримає квіточки, трохи вони відцвітають, але все одно красиво. У Вікторію залишився один квітконос, теж вчора ось тут познімала квіти.
Але ж розмір, рука там губиться, не видно її. Назву не знаю, але дуже красива і дуже довго цвіте. Ще є ці квіточки, дуже багато вона їх вже скинула, але ще щось є. Дуже вкусно пахне. Кам'яна троянда, така народна назва. Кожна квіточка відрізняється одна від одної. Бачите, як камера не дуже зручно. Не можу сказати, що вона довго квітує, але за рахунок того, що дорощує 3 рази свої квітконоси, стається враження, що квітує довго. Ще одна дуже яскрава орхідейка мультифлора Кадіс, яка цвіте довго, дорощує квітконоси свої і при цьому тримає квіточки, які відкрила першими. Це мені дуже до вподоби. І така краса виходить. Бачите, два квітконоси такі пишні. Ось маленька зебра. Це ароматна орхідейка. Ось так вона цього разу заквітувала. Пишний такий квітконос. Одна квіточка тут мутантик, бачите? Тільки 3 пелюсточки. Орхідея з дуже великими квітами, така ніжна. Бачите, її розмір. І з цього боку теж така красива. Теж тримає свої квіти довго і дорощує свої квітконоси.
Цю квітку я звикла бачити з набагато більшої кількості квітів, але зараз, ну от, що є, то є. Їх багато, ну, вона може і краще. Ні, тут було дуже красиво. Я вчора теж познімала і три старих квітконоса обрізала, але вона там ростить вже новий. Я його показувала. Ось там позаду. Пишна вієна. Дуже пишна, така красива мультифлорка. А Піксі цього разу наробила квіточок тут, тут, тут. Така собі вся в квітах. Тут не можу показати, стойка трохи заважає. Ну, ви бачите, скільки їх тут багато. Стою, дивлюсь на квіти, думаю, чи когось я не забула, ну то начебто ні. Я, правда, антуріуму не показала, ну тож сьогодні я орхідеї показую. Ну, ладно, ось тут червоний, а тут рожевий стоїть. Бачите, вже які зелені квіти стали. Але там ось будуть нові. Ну, на сьогодні все. Дякую всім за увагу. Бажаю гарного настрою. Ну і до зустрічі у другій частині. Бувайте здорові!